Алло, хуйлопан, здоров!
З вами говорить Шойгу.
А, полудурок, передай тій тормозній колодці трубку.
Зеленський дзвоне. Кажи, що мене немає, я ядерку пішов пускати. Він ядерку пішов пускати.
Та можеш говорить без загадок. Якщо пішов в сральник, так і скажи.
Зеленський, я що тобі клоун?
Опять ти все ускладнюєш. Ти не клоун, а всього лиш уїбан. Не плутай. А що ти скажеш на те, що до мене сам Макрон приїжджав? Я проморозив, так він тебе гатанув.
Не зли мене.
А я то думаю, чого ти в кому впав? Мабуть, перший раз було, да?
Не зли вождя.
Вождь? <laughs> Максимум вожата.
Ну все, щас я підключу Лукашенка, щас він тобі устроїть.
Алло, Зеленський, ти що, берега попутав? Цибулина, закрий своє хавало, бо будеш для Ілони замість миски. Що там, Зеля? Половина Херсона вже наша? Конечно, правда, тільки перша половина слова від Херсон. Що там, Притула хоч 100 гривень зібрав на Байрактар? Та нам і 5 гривень вистачить, щоб тебе і твою подружку Лукашенка як ночну бабочку на вечір знять.
В смислі?
Кажу, приїжджайте до нас на корпоратив, грошей заробите. Путін, давай перестанемо сваритися, я в честь цього скажу тобі комплімент.
Давай.
Путін, ти як відео з Тіктоку, тільки там залітають відоси, а ти родився по зальоту. Ти щось крім цих дурних шуточок знаєш вообще?
Конечно.
Україна — це Європа, для Путіна приготовили окопа.
Що це значить?
Йобаний по голові, вони походу за наш рахунок дзвонили.